Щоб ефективно навчатися, створи відповідне середовище. Як робити? Ну от, в якому додатку ти найчастіше сидиш? Наприклад, я в Ютубі. І нам Ютуб викидає різні відео по нашим інтересам. От, наприклад, як вивчити англійську. Заведи окремий аккаунт Гугла і полайкай всі відоси, які вивчають англійську. Відповідно, ти навчиш робота Ютуба тобі підкидувати навчальні відео з англійської мови. Різної тематики абсолютно. Ти дійдеш до того, що в тебе весь Ютуб буде англомовний, наприклад, так як в мене. І в тебе виходу нема, як слухати ці відео і розвиватися. Тобі не треба листати, ти просто клікаєш перше краще відео і просто його слухаєш, так як я це роблю регулярно. Якщо ти хочеш вивчити, не знаю, ораторську майстерність, привчи своїх роботів, YouTube чи Facebook, видавати тобі відповідну інформацію. Лайкай і переглядай ці відео і цей контент. І повір мені, система підлаштується під тебе і буде тобі тільки цей контент давати. Подумай на рахунок цього, елементарна штука в мене працює. Я думаю, працювати буде в тебе. Так зі всім, з юриспруденцією, не знаю, з креативністю і так далі. Просто привчай роботів, і вони тобі допоможуть рухатись вперед.